W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Нинішнє Євангеліє стосується саме нашого часу.
Dzisiejsza Ewangelia dotyczy dokładnie naszych czasach.
Можливо, йдеться не тільки про наш час, тому що подібні ситуації неодноразово траплялися в історії церкви.
Może nie tylko o naszych czasach, bo wielokrotnie podobne sytuacje w historii Kościoła się zdarzały, ale jednak bardzo precyzyjnie opisuje ona to, co się w naszych czasach z Kościołem dzieje.
І все ж таки нинішнє Євангеліє дуже точно описує те, що відбувається з церквою в наш час. Отож, святий Петро провів цілу ніч на морі згідно звичаїв рибальства.
Otóż święty Piotr całą noc, zgodnie ze sztuką rybołówstwa, całą noc starał się
Він всю ніч намагався зловити рибу, але нічого не впіймав. Після того, як Ісус закінчив навчати народ з його човна, він сказав до Петра: «Виплинь на глибину і закинь свої сіті».
łowić i nic nie ułowił. Na to Pan Jezus co z jego łodzi mówi: wypłyń na głębię i zarzuć sieci.
Святий Петро, як досвідчений рибалка, чудово розуміє, що це взагалі не має ніякого сенсу.
Święty Piotr, rybak, doskonale zdaje sobie z tego sprawę,
Згідно з його професійними навичками, з його знаннями, це не має жодного сенсу.
sensu.
Рибу треба ловити вночі.
Z jego zawodowej z jego wiedzy to nie ma żadnego sensu.
Якщо вночі нічого не зловиш, то вдень швидше всього нічого не зловиш також або дуже мало.
Ryby należy łowić w nocy.
І все ж Петро вирішує прислухатися до слів Господа Ісуса.
Jeśli w nocy nie uda się złowić, za dnia prawdopodobieństwo, że cokolwiek uda się złowić,
І всупереч знанням, які він мав, знанням, які він перевіряв багато разів, він вирішив закинути ці сіті, і улов був великим.
albo prawie Jednak święty Piotr
Як це відповідає нашому часу?
decyduje się na to, żeby posłuchać słów Pana Jezusa i wbrew wiedzy, którą posiadał, wiedzy, którą wielokrotnie zweryfikował, postanowił zarzucić sieci.
Кожен раз, коли папи, коли ієрархія церкви намагається по-людськи досягти тріумфу церкви, це завжди закінчується такою нічною риболовлею.
W jaki sposób
Якщо ми подивимося на епоху Відродження, то папи-митці, папи-філософи, папи-політики і загалом папи, реальні папи епохи Відродження займалися всім, окрім віри, тобто тільки не тим, що є найважливішим.
czasom? Otóż papieże, hierarchia sposób sprowadzić triumf Kościoła. To za każdym razem kończy się jak rybołów w nocy.
Якби вони займалися політикою, тоді можна сказати, що в певному сенсі це мало би принести церкві якусь славу.
Tylko jeśli spojrzymy na czas renesansu i papieży artystów, filozofów, polityków, w zasadzie papieży prawdziwych papieży renesansu, zajmujących się wszystkim, tylko
Це мало б принести церкві тріумф, якби завзято займалися політикою. І так цілу ніч ловили, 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 згідно з найкращими тогочасними звичаями управління державою, ну і нічого великого не наловили.
najważniejsze. Ale oni zajmowali się polityką.
І подібно діється в наші часи.
A można powiedzieć, że w jakimś sensie to miało przysporzyć Kościołowi jakiejś chwały, to miało przysporzyć Kościołowi triumfu.
Ось вам такий приклад. 2 чи 3 роки тому в Польщі в духовних семінаріях змінили раціо студіорум, тобто систему навчання.
I zajmowali się być może tą polityką z wielką gorliwością.
Було зменшено кількість годин для вивчення догматики, екзегези, моральної теології, тобто тих предметів, які зосереджувалися на откровенні, на об'явленій правді, чи то догматичній, чи моральній.
Całą noc łowili, łowili, napracowali się zgodnie z najlepszą ówczesną sztuką rządzenia państwem. No i za bardzo nic
За рахунок чого їхня кількість була зменшена?
W dzisiejszych czasach.
За рахунок соціології, психології, катехетики.
Przykład.
Але нехай катехетика не вводить нас в оману, бо мова йде не про істини, яких потрібно навчати, а про дуже прості або менш прості, але все ж ефективні засоби в сенсі маніпуляції.
Niedawno, 2 czy 3 lata temu, Studiorum w seminariach duchownych dobre nauczania w seminariach zmniejszono liczbę godzin dogmatyki, egzegezy, psychologii moralnej, przedmiotów, które skupiały się na mówieniu, na prawdach jego
Як правильно зробити так, щоб привести людину туди, куди ми того хочемо? Чому я говорю тут про зміну раціо студіорум? Бо церква в нинішній ситуації схожа на святого Петра, який всю ніч ловив рибу відповідно до рибальського мистецтва.
dogmatycznych, na prawdach wiary, na prawdach moralnych. Zmniejszono kosztem czego? Kosztem socjologii, psychologii, katechetyki, ale katechetyka niech nas to nie zwodzi.
Нині церква, папа і ієрархія церкви використовує всі можливі сучасні засоби, щоб залучити людей до церкви, щоб привести людей до церкви.
To nie chodzi o prawdy, które trzeba nauczać, tylko o środki. Bardzo proste albo mniej proste, ale jednak skuteczne środki w zasadzie pedagogicznej manipulacji. Jak odpowiednio dotrzeć tak do człowieka, żeby udało się człowieka doprowadzić tam.
І тому зосереджуються на всіх можливих суперсучасних засобах, як заохотити кожну особу прийти сюди, як контролювати натовп, як правильно достукатися до молодої людини, як зробити церкву привабливою для сучасної людини.
Dlaczego mówię tutaj o zmianie ratio studiorum? Właśnie dzisiaj również jest praktycznie który całą noc łowił zgodnie ze sztuką rybołówstwa. Kościół dzisiaj i papież, i hierarchia kościelna wykorzysta, żeby
Все відбувається так само, як ця нічна рибалка.
współczesnych środków, żeby ludzi do kościoła zagonić, żeby ludzi do kościoła skupia się wszystkich możliwych, bardzo nowoczesnych środków, jak to tego człowieka zachęcić, żeby on przyszedł, jak tutaj kontrolować tutaj odpowiednio dotrzeć do młodego człowieka, jak to sprawić, żeby właśnie dla współczesnego człowieka było atrakcyjne.
Все відбувається у відповідності до мистецтва риболовлі. Все тут відповідає мистецтву соціології, психології та, скажімо так, очікуванням сучасної людини. Але насправді церкві не на цьому залежить. Не йдеться про те, щоб займатися політикою. Не йдеться про те, щоб займатися різними світськими справами і намагатися будь-якою ціною залучити людей до церкви всілякими світськими принадами.
To wszystko jest właśnie robieniem. Wszystko zgodnie ze sztuką rybołówstwa, wszystko zgodnie tutaj ze sztuką socjologii
Церкві залежить на Господу нашому Ісусі Христі.
i powiedzmy współczesnymi oczekiwaniami.
Церкві залежить на Євангелії.
Tylko że Kościele to nie o to chodzi.
Церкві залежить на тому, що передав Господь наш Ісус Христос.
Nie o to chodzi, żeby uprawiać politykę.
І тому необхідно було, щоб у часи відродження папи облишили свою політику, щоб вони облишили свої світські справи і почали проповідувати Господа Ісуса, тобто жили Його вченням і голосили Його науку.
Nie o to chodzi, żeby zajmować się różnymi sprawami, próbować za wszelką cenę człowieka do kościoła przyciągać różnego rodzaju świeckimi atrakcjami. Głosili Pana Jezusa, jego Ewangelię. Kościele chodzi o to, co Pan nasz Jezus Chrystus nam.
Тому нині потрібно, щоб церква замість зосередження на соціології та думках, як залучити людину до церкви, просто запросила Господа нашого Ісуса Христа до човна.
I tak potrzeba takiego w czasach renesansu, potrzeba było, żeby papieże zostawili tą politykę, zostawili te życie sprawy.
щоб просто проповідувала науку Христову.
Czyli żyć Jego nauką i jego nauką.
Іноді всупереч усій цій соціології і психології, яка дуже часто каже, що про деякі речі краще не говорити.
Żeby Kościół zamiast skupiać się na socjologii, i na tym, jak przyciągnąć człowieka Kościoła,
Наприклад, про гріх краще не говорити. Краще не говорити про речі, котрі певним чином можуть зіпсувати людині настрій.
Pana Jezusa po prostu głosił tą naukę Pana Jezusa.
Церква має проповідувати всупереч усім цим сучасним очікуванням, всупереч тому, що, здається, потрібно сучасній людині.
Wbrew tej całej socjologii wbrew psychologii, która bardzo często nawet mówi, że lepiej jest nie mówić o grzechu, lepiej nie mówić, lepiej nie mówić o rzeczach, które w jakiś sposób człowieka mogą wprowadzić w zły nastrój.
Якщо, наприклад, ми дослідимо сучасні погляди, то побачимо, що вважається, наче сучасна людина не здатна зрозуміти взагалі будь-який складніший текст, що сучасну людину, згідно з останніми досягненнями соціальної інженерії, найкраще бомбардувати такими короткими, наочними історіями на кілька секунд, щоб вони регулярно викликали якісь нові емоції.
Jest właśnie współczesnych oczekiwaniach, wbrew temu, czego wydaje się, że współczesny człowiek potrzebuje. No bo jak tak spojrzymy na współczesne poglądy, że na przykład to strzeżono, że współczesny człowiek wychodzi się z założenia, że współczesny człowiek w ogóle nie jest w stanie bardziej skomplikowanego tekstu, że współczesny człowiek zgodnie z najnowszymi osiągnięciami socjotechniki najlepiej współczesnego człowieka zbombardować takimi krótkimi, naocznymi historiami
Це суто сучасні речі і соціотехнологічні. Але церква не цього потребує. Церква не потребує найсучасніших засобів сучасної музики, не потребує великих принад.
żeby jakieś tam nowe emocje. To są rzeczy takie ściśle nowoczesne i socjotechnologiczne.
Навпаки, всупереч всьому цьому церква просто повинна голосити науку Христову.
Potrzebuje nowoczesnych środków, nowoczesnej muzyki, nie potrzebuje wielkich atrakcji.
Парадоксально, але саме тоді, коли церква повірить Ісусові і відмовиться від своїх, як це зробив святий Петро, ну скажімо так, звичок чи найкращих професійних знань, які він тоді мав, що немає сенсу ловити рибу вдень, коли ти нічого не піймав вночі, що немає сенсу проповідувати те, що згідно з сучасною психологією не підходить сучасній людині, проголошувати або представляти речі, про які взагалі не говорять згідно сучасної соціології сучасній людині.
Wbrew wszystkiemu Kościół musi po prostu paradoksalnie, wtedy, gdy Kościół uwierzy Panu Jezusowi, porzuci swoje przyzwyczajenia i najlepszą wiedzę zawodowej, nie ma sensu dnia łowić po tym, jak w nocy. Że nie ma sensu głosić rzeczy, które zupełnie według współczesnej psychologii nie pasują człowieka.
Наприклад, про святу Месу, під час якої панує тиша, тоді як людина потребує ці 12-секундні відео, де постійно щось змінюється, і її весь час щось вражає.
Głosić rzeczy, które w ogóle, albo prezentować rzeczy, które w ogóle nie przemawiają według współczesnej socjologii współczesnego człowieka, jak właśnie Msza święta, na której jest cisza, gdzie przecież człowiek potrzebuje tych 12-sekundowych filmików, gdzie cały czas coś się zmienia, cały czas go bombarduje.
Хто захоче провести годину часу, перебуваючи в тиші, щоб адорувати Господа Бога? Саме тоді, коли церква покине свої ідеї, як затягнути людину до церкви, коли покине свої земні плани і почне проповідувати Господа нашого Ісуса Христа, тоді несподівано виявиться, що, незважаючи на все це, улов буде великим.
Kto będzie chciał przez godzinę czasu w milczeniu Pana Boga? Wtedy Kościół porzuca te pomysły człowieka ziemskie Zaczyna Pana Jezusa głosić.
Тому ми нині, слухаючи цю історію про Ісуса Христа, який приходить до Симона Петра, що після тих всіх подій, після всіх переживань, спромігся впасти на коліна перед Ісусом Христом і сказати: «Відійди від мене, Господи, бо я грішний чоловік».
Się okazuje, że wbrew temu wszystkiemu jest wierny. I my dzisiaj, tej Jezusa, który przychodzi do Szymona, czego doświadczył, potrafił upaść na kolana i powiedzieć:
Тому ми нині хочемо просити Бога про наше навернення, про навернення людей церкви, бо це навернення – це здатність стати на коліна і пізнати свої помилки, пізнати те, що так часто ми намагалися багато речей осягнути по-своєму, без Господа Ісуса, забуваючи про Нього, забуваючи про того, хто є всім.
grzeszny. Chcemy prosić, o nawrócenie dla nas, dla ludzi Kościoła. Ono nawrócenie tą zdolność, żeby upaść na kolana i dostrzec swoje błędy, dostrzec, że tak często tyle rzeczy osiągnąć tak po swojemu, bez zapominając o nim, zapominając o tym, który jest
Тому станьмо на коліна і перепросімо Ісуса Христа тими словами: «Господи, я грішна людина».
My upadnijmy na kolana i człowiek grzeszny. Prośmy o to, żeby i papież, i hierarchia kościelna też tak
І просімо про те, щоб і папа, і церковна ієрархія теж так змогли сказати: «Господи, я грішний чоловік».
Panie, ja jestem Święty Piotr, gdy dostrzegł, co się dzieje, gdy dostrzegł, że Jezus zdziałał ten cud, potrafił tak
Святий Петро, коли усвідомив, що відбулося, коли усвідомив, що Ісус зробив чудо, аж тоді зміг усвідомити свою неміч.
ułomność. I my o to dzisiaj prosimy świętych intencji całego Kościoła, żeby Kościół od razu podążyć tą drogą świętego Piotra, podążył, wyciągnąć ten że nam
І саме про це сьогодні просімо. Просімо цього в інтенції всієї церкви, щоб церква змогла йти шляхом святого Петра, щоб змогла зробити цей простий висновок, що нам потрібен Христос.
i będziemy przede wszystkim dobiegali do Królestwa Niebieskiego,
І якщо ми в першу чергу будемо прагнути до Царства Небесного, то все інше буде нам дано.
wszystko inne będzie nam dane.
Амінь.
W imię Ojca i Ducha Świętego.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.